Та спростування недостовірної інформації. Судове засідання з'явились в режимі відеоконференц-зв'язку представник позивача, адвокат Ковальчук Ярослав Вадимович. Ми вашу особу, наскільки я пам'ятаю, встановлювали в минулому судовому засіданні. Значить, справа розглядається Придніпровським районним судом, оскільки представник
Почули от слова представника позивача про те, щоб якщо москалі не будуть заважати, як ви трактуєте, що перевиховались ваші опоненти?
Можливо, вони зрозуміли, що найкраще виховання можуть проводити тільки Збройні Сили України. Не знаю, подивимося, що вони будуть просити в наступному засіданні, але я хочу сказати, що все-таки митрополит Херсонський був у Кремлі, коли проголошували нові регіони. Да, це був не Запорізький, але Херсонський, але митрополит з українських територій, який просто зрадив країну нашу, зрадив віру, зрадив весь народ, і зараз він заочно якраз переслідується правоохоронним органом України. Так що я думаю, що ми ще скажемо своє останнє вагоме слово.